Досвід набуття членства в Євросоюзі іншими країнами демонструє, що саме інфраструктурні реформи щодо якості життя реалізовувалися через проєкти регіонального розвитку. На цьому наголосив перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко, долучившись з вітальним словом до консультацій щодо відновлення місцевого самоврядування на деокупованих територіях та регіональної політики у межах процесу вступу до Є С.
Зараз треба от відкриватися тепер на зустріч Європі, на зустріч світу і е, наші, наше бачення розвитку самоврядування українського теж е, пропонувати, презентувати і збирати під нього підтримку. Е, в звіті щодо розширення, я думаю, це теж сьогодні буде обговорюватись, е, багато уваги приділяється реформі децентралізації, вона вкотре визнається такою, яка є достатньо успішною, але вказується і на деякі недоліки, які особливо через те, що у нас діє майже вже більш ніж півтора року воєнний стан.
Своєю чергою народний депутат України Віталій Безгін зазначив, що завдяки дієвості реформи децентралізації місцеве самоврядування зберегло державність і впевнено продовжує свою роботу. Адже державна влада неодмінно має чути і допомагати територіальним громадам, особливо тим, які знаходяться на лінії розмежування кордону з країною-агресором.
Ми свідомі того, що допоки Росія існує, ми свідомі того, що є висока ймовірність того, що у нас буде окремий період врядування на прикордонних територіях. А представник обласної військової адміністрації зазначив, що за тридцять відсотків громад Сумщини це означає, що є предмет, про що говорити. А, абсолютно вірно, що зараз на рівні стадії початкових драфтів ведеться робота в кількох напрямках.
З п'ятдесяти однієї громади п'ятнадцять прикордонних. Керівники громад сьогодні присутні були, вони озвучували ключову проблематику, це щоденні обстріли і потрібно оперативне відновлення після обстрілів. Це і деякі програми державні, міжнародні, які, на жаль, не поширюються на прикордонні громади.
Ми маємо найбільший кордон і велика кількість питань від прикордонних громад, таких конкретних з чіткими відповідями ми сьогодні почули. Також у нас працює асоціація міст, яка також в постійній співпраці, і ми вже зараз бачимо, що є взаємодія, є такі позитивні кейси, які ми реалізуємо в майбутньому.
Важливо, що після нашої перемоги ми вже сьогодні говоримо, як буде. Да? І це важливо, тому що ми не чекаємо того періоду, це раз. Коли переможемо, тоді вже думати. Ні, думаємо вже сьогодні. Важливо, що сьогодні обговорювали це на Сумщині, тому що е, слухали народні депутати проблеми, які є у місцевого самоврядування.
Які є сьогодні, для того, щоб їх вирішити, коли самоврядування буде відновлюватися і працювати в повному обсязі, без, без військових адміністрацій ні на рівні району, ні на рівні області.
Учасники консультацій, що відбулися в Сумах, висловили експертні погляди та пропозиції щодо сучасного стану та перспектив інтеграції регіональної політики України до Європейського Союзу і вказали на важливість удосконалення законодавства щодо регіонального розвитку з метою його адаптації до відповідного законодавства Є С та політики згуртованості. Народний депутат України Олександр Аліксійчук зазначив про необхідність посилення спроможності громад брати участь у грантових програмах і проєктах Європейського Союзу, а впровадження європейської політики згуртованості, яке є основним інструментом регіонального розвитку Є С, потребуватиме перегляду вітчизняного законодавства щодо розвитку регіонів та територій.
Навчити людей якраз політики згуртованості, про яку, знову ж таки, ми сьогодні вже згадували. Бо принцип згуртованості – це покращення якраз економічного добробуту регіонів і запобігання регіональній диспропорції, коли бідніші отримують більше, багатші діляться з біднішими. І це нормально. На сьогодні таки, так побудована робота і функціонування інституції Європейський Союз.
Без партнерів на рівні регіонів, на рівні муніципалітетів серед країн-членів Європейського Союзу ви не зможете претендувати на окремі програми і фонди по залученню коштів, які може, які будуть вже доступні нам з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Це означає, що, зокрема, спільним домашнім завданням для кожного з нас з вас стає те, щоб цю мережу партнерів і побратимів на Заході розширювати не тільки в контексті підписати якийсь документ, а в контексті готувати спільні проекти.
Для Сумщини, як для прифронтової території, як для території, яка потребує дуже багато фінансових вливань, тема теж актуальна. І основний наш посил сьогоднішній для громад був розвивати свою спроможність, спроможність до написання проєктів, розвивати цей проєктний менеджмент, тому що без вміння писати проєктів кошти навряд чи зайдуть.
Сумщина працює, Сумщина перемагає, Сумщина впевнена в перемозі. І тут ряд важливих вопросів ми обсуждали. Да? Це після перемоги, як нашу область восстанавливати, як будувати, як розвивати.
Ми повинні розуміти, що наш шлях на європейські інтеграції, він, це, це наш крест, по суті. І ми його повинні пронести. І я впевнений, що вже ми дуже багато всього зробили. І результатом цієї от реформи, ми кажемо реформа, це дуже непопулярне слово, я люблю більше слово трансформація. Тобто ми говоримо про те, що ми повинні Усе зруйнувати дисбаланс і фінансовий в розвитках регіону, і в даному випадку і соціальний.
По-перше, вийшли на конкретні пропозиції, які будуть стосуватися удосконалення підзаконної нормативно-правової бази, тому що комітет напрацював законодавчу базу і провів відповідні зміни у парламенті. Це перший дуже важливий момент для громад. Ми почули думку від громад, що наявність стратегічних документів ще не передбачає, будемо так говорити, реальну реалізацію.
Серед іншого, під час консультацій було обговорено питання відновлення місцевого самоврядування на деокупованих територіях та територіях, де були утворені військові адміністрації населених пунктів до проведення місцевих виборів, а також строки, терміни та механізми такого відновлення, законодавче забезпечення цього процесу і вдосконалення законодавства про військово-цивільні адміністрації з урахуванням періоду від правового режиму воєнного стану до звичайного режиму багаторівневого врядування. Робота як в профільному комітеті, так і з спільними консультаціями з очільниками громад триває задля напрацювання законодавчої бази.